А ви знали, як військові рятують підбиту техніку? Більшість танків, БМП та навіть автомобілів отримують незначні пошкодження, які можна відновити. Але спершу для цього необхідно евакуювати пошкоджену техніку. З поля бою її вивозять завдяки захищеним БРЕМ. А далі в роботу вступають великовантажні тягачі з причепами, які транспортують техніку до ремонтних баз. Потреба в таких засобах логістики колосальна. Саме тому сталевий фронт Ріната Ахметова передав на Покровський напрямок напівпричіп трал вантажністю 68 тонн.
Сьогодні передаємо чергову партію допомоги для 157-ї окремої механізованої бригади. Це 8 пікапів, це 3 мікроавтобуси, це вантажівки. Логістика, як ви знаєте, виграє війни. Тому сподіваємося, що ця допомога буде корисною нашим воїнам.
Крім цього, захисники Покровська зі 157-ї мехбригади отримали 15 нічних дронів DJI Matrice 4T, оснащених тепловізором, а також 10 систем РЕБ та 10 інверторів.
Сталевий фронт робить неймовірно корисну справу для перемоги. Це саме те, що потрібно для того, щоб перемогти окупанта. Слава Україні! Героям слава!
Усе передане обладнання – це лише частина системної допомоги підрозділу. Загалом Сталевий фронт посилив бригаду на 74 мільйони гривень. Продовжуємо передавати захисникам найнеобхідніше.